Оксана стоїть в черзі біля пункту видачі води. Каже, взяла з собою більше баклажок, ніж зазвичай, щоб зробити запаси, хоча й вдома поки є водопостачання.
Там напор геть слабенький. Відро минут 10 треба точити. На ближайші пару днів кажуть, що не буде води, тому й затарюємося. Ну а там хто його знає, може, і тиждень не буде.
Наталія прийшла набрати води до спецрейсу тролейбусу «Миколаївелектротрансу». Каже, в неї водопостачання зараз в квартирі відсутнє.
Мені дуже пощастило, що я не встигла сьогодні включити пральну машинку, тому що я навіть взагалі не знала, що буде з водою. А коли вже взагалі не було води, і я навіть не знала, чого її немає. І ось думала, що щось у домі.
Проблеми з подачею води пов'язані з тим, що вранці 14 липня сталася аварія на одному з об'єктів управління каналів річки Інгулець.
Масштабів там великих немає, просто аварія сама по собі невелика, але потребує тимчасової зупинки води по каналу. Що стосується наших ремонтних робіт, то я думаю, що сьогодні до вечора ці роботи будуть закінчено. Воду пустимо по тимчасовій схемі. Тільки треба місту для того, щоб свої трубопроводи <clears throat> завантажити.
Водночас у телеграм-каналі комунального підприємства «Миколаївводоканал» йдеться, що роботи триватимуть до 20-ї години 15 липня. У своєму телеграм-каналі міський голова Олександр Сєнкевич нагадав, що в місті також працює 51 пункт видачі води, облаштований підприємством, та 37 пунктів «Миколаївоблтеплоенерго», закликавши містян зробити запаси. Пункти, облаштовані «Миколаївоблтеплоенерго», працюють з 6 до 22 і загалом виробляють 50 750 літрів на годину, повідомив директор підприємства Микола Логвінов. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаїв.